Тому що саме дослідження якості життя у Львові розпочалося ще в 2013 році. Починаючи з 2013 року, як я вже
Даних. Спершу, перед тим, як ми оцінювали за п'ятибальною шкалою на чотирьох принципах. І перші показники по стану, вони це оцінка стану, і це ми теж будемо говорити трошки. Останнє дослідження якості життя у Львові, яке проводилося наприкінці 2023 року, на початку 2024 року, воно показало поступове, але таке стабільне зростання по різних показниках якості життя міста. Тобто і інтегрований показник він зріс, і по окремих сферах життя також. Це дослідження, воно відбувається вже не вперше. Перший замір відбувся у 2013 році, а крайнє дослідження перед цим заміром відбувалося у 2019 році, тобто був доволі високий розрив. Але якщо ми порівняємо по більшості показників, то із 2019, і з 2013 року більшість показників зросли. Ми бачимо зростання по задоволеності львів'ян сферою освіти, сферою охорони здоров'я, транспортною системою. Власне, дуже важливо, на що б хотіла підкреслити увагу, що це, власне, суб'єктивні оцінки, тобто те, як мешканці міста сприймають ту чи іншу сферу, стан в цій сфері. Традиційно з 2013 року ми фіксуємо, що львів'яни вище оцінюють якість сервісу, але починаючи з 2019, з 2013 року ми фіксуємо скорочення між задоволеністю станом і задоволеністю сервісом. Оцінювався і зміни в транспортній системі, пов'язані з системою оплати. Якщо говорити про систему освіти, то включалася і оцінка дистанційного навчання. Якщо говорити про показники безпеки, вони насправді є доволі високими і одними з найбільш, тобто задоволеність безпекою в місті є однією з найвищих серед всіх показників, які ми досліджували. Цього року ми вперше досліджували задоволеність станом укриттів, що не було, звісно ж, актуальне 10 років тому.
Дослідження якість життя, воно є інструментом моніторингу наших стратегій. Тобто ми на основі цих результатів досліджень можемо зрозуміти, чи ми досягаємо наших стратегічних цілей, чи якість життя в місті Львові покращується. Це було, власне, одним з таких важливих компонентів стратегії, комплексної стратегії розвитку Львова до 2025 року. І, відповідно, зараз це дослідження є вихідними результати цього дослідження є вихідними даними для наступних стратегічних планів міста Львова, зокрема комплексної концепції інтегрованого розвитку Львівської громади, яка зараз розробляється. Це є також інформацією для структурних підрозділів Львівської міської ради по напрямках, для того, щоб вони могли на основі даних будувати свої політики, будувати свої програми, які такого менш довгострокового плану, мається на увазі на 2, на 5 років. Відповідно, Основне, що, власне, дає дослідження, це прийняття рішень на основі даних. Власне, прикладом використання результатів такого дослідження може бути, маючи достатньо великий об'єм інформації, який стосується оцінювання мобільності транспорту в місті Львові, ця інформація якраз слугує вихідними даними для колег, які працюють в Львівелектротрансі, скажімо, над стратегією розвитку свого підприємства на сьогоднішній день. От, завдяки використанню цих даних вони зможуть також запланувати ті цілі, ті завдання, ті конкретні заходи, які треба втілити на рівні підприємства, для того, щоб стан інфраструктури в сфері електротранспорту покращити і, зокрема, покращити якість надання самих послуг перевезення в місті Львові.
Так чому?
Всі, всі, всіх підтримуємо гучно, гучно, друзі.
Давайте.